Дуже скоро на ваш рахунок буде нараховано 365 нових днів. Які вони будуть? А які були? А що, якщо не знецінювати, не оцінювати і не жалкувати? Просто сказати собі: я прожила цей рік так, як змогла, як зміг. І вже молодець в будь-якому випадку. Чи буду щось планувати, чи хочу зростати? Так, але побачу, може щось перегляну, додам або відніму. В наш час успішного успіху, я його так називаю, дуже популярно постійно перемагати, підкорювати, долати, оцінювати. Але я хочу вам побажати навчитися приймати та мати мир і спокій до тих речей, які ви не можете змінити. І вміти піклуватися про себе та про свій внутрішній стан. Я бажаю вам легкого нового року, миру та спокою, і для цього вам зараховано нових 365 днів.